Понеділок, 2 грудня, в ефірі 11-го новини. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Від ранку під ворожим обстрілом Нікополь місцева влада повідомляє про атаку дронів «Камікадзе». Людей закликають дбати про свою безпеку та перебувати в укриттях. Вночі окупанти двічі обстрілювали райцентр з важкої артилерії, знищили гараж, пошкоджені 6 приватних будинків, авто, лінія електропередач та газогін. Минулося без жертв. Водночас в ОВА повідомили оновлені дані щодо постраждалих внаслідок удару по Царичанці. На ранок у лікарні лишаються 18 людей, серед них дитина. Семеро пацієнтів важкі, стан інших лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Нагадаємо, окупанти атакували Царичанку 30 листопада. Через ракетний удар загинули четверо людей. Серед них Марія Сергієва та Олена Самохіна. В Олени залишились четверо неповнолітніх дітей. Одна людина загинула, троє поранені. Вночі ворожий шахед вдарив по багатоповерхівці у Тернополі. Виникла масштабна пожежа, майже сотню мешканців евакуювали. Вибухова хвиля пошкодила вікна сусідніх будівель, школи та кілька десятків автівок. На місці працюють психологи, розгорнуто мобільний пункт допомоги для постраждалих. У Чернівецькій області через нічну російську атаку пошкоджено домогосподарство та житловий будинок. Ударна хвиля вибила вікна та зруйнувала покрівлі. Загиблих та постраждалих немає. Загалом минулої ночі ворог атакував Україну 110 ударними БПЛА, 52 дрони збили сили ППО. Зенітники працювали у 10 областях. Смертельні перегони, імовірно, неповнолітнього гонщика. 10-річна дівчинка загинула, ще четверо людей травмовані, серед них двоє неповнолітніх дітей. Такі наслідки резонансної ДТП у Дніпрі, яка приголомшила всю країну. Відомо, вчора вночі керманич БМВ на шаленій швидкості протаранив «Форд», який намагався розвернутися. Після мережа буквально вибухнула інформацією про ймовірного винуватця. Неповнолітній не мав водійських прав та причетний до ще однієї резонансної аварії. Чи справді це так і що каже поліція, розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Вітаю, Катю. Ми знаходимось на житломасиві Червоний Камінь. Саме на цій ділянці дороги і сталася смертельна резонансна ДТП, яка приголомшила не тільки Дніпро і всю країну. За даними поліції, водій чорної елітної БМВ на шаленій швидкості протаранив Форд, який намагався розвернутись.
В кабінеті просто жесть.
Ввечері йшла з маршрутки, і я бачила вже розбиту машину, і нічого тут не було, тільки машина розбита була і все. Ну, ще в 10 часов її не убрали.
У «Форді», окрім водія, було ще 4 пасажири, серед яких двоє малолітніх дітей. Усі від удару отримали серйозні травми, а 10-річна дівчинка загинула на місці.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, вона умерла вже, все.
Одразу після ДТП соцмережі буквально вибухнули інформацією про ймовірного винуватця. З неофіційних джерел за кермом елітної БМВ міг бути 17-річний хлопець, вочевидь, без водійського посвідчення. Зокрема, він може бути причетним до ще однієї ДТП, що сталося влітку у Дніпрі. Тоді керманич на БМВ з аналогічними номерами буквально на пішохідному переході переїхав двох дівчат у самому центрі міста. Чи справді до двох резонансних аварій причетний 17-річний хлопець? І якщо так, то чому після першої приголомшливої ДТП молодик залишився безкарним і знов сів за кермо? Хто міг таке допустити? В мережі вже з'явилася інформація про серйозні зв'язки впливового батька цього хлопця. Зараз ми офіційно намагаємось перевірити ці дані. Усі деталі наразі з'ясовуємо і більше розкажемо вже у вечірніх випусках новин. Тим часом правоохоронці повідомили, що водія БМВ затримали за фактом смертельної аварії, через яку загинула 10-річна дівчинка. Відкрито кримінальне провадження. Катю.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який працює на місці резонансної автотрощі у Дніпрі. Ні метро, ні грошей. Міжнародний суд частково задовольнив позов турецької компанії «Лімак», яка будувала метро у Дніпрі. Зокрема, рішенням суду продовжили дію контракту ще на понад 2 роки. А також зобов'язали міськраду виплатити «Лімак» понад 9 мільйонів євро, а це майже 400 мільйонів гривень. Нагадаємо, за словами міського голови Дніпра Бориса Філатова, на початку повномасштабного вторгнення турецька компанія кинула об'єкт, а робітники втекли з України. Понад 2,5 мільйона за добу українці подали рекордну кількість заявок на отримання зимової єПідтримки. Програму ініціював президент Володимир Зеленський. Кожен зможе отримати 1000 гривень матеріальної допомоги. Виплату можна оформити і на дорослих, і на дітей. Єдина умова – перебувати на території країни. Подати заявку на отримання допомоги можна у Дії, через Укрпошту або в одному з банків-партнерів.
Можете в кілька кліків отримати 1000 гривень, а також оформити виплату на дітей. Кошти зараховують на картку «Національний кешбек». Витратити їх можна на комуналку, медицину, кіно, донати через United 24, інші товари і послуги. У вас є 3 місяці, щоб отримати виплату.
Олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту дніпрянка Ярослава Магучих – найкраща легкоатлетка світу 2024 року. Про це повідомили у Міжнародній федерації легкої атлетики. 23-річна спортсменка отримала престижну нагороду у категорії небігові дисципліни. У фіналі Магучих обійшла бельгійку Нафісату Тіам, яка стала олімпійською чемпіонкою Парижа 2024 у семиборстві. Ярослава третій рік поспіль була номінована на премію World Athletics, однак виграла цей приз вперше. Нагадаємо, цього сезону наша легкоатлетка завоювала золото на Олімпіаді в Парижі, виборола золото чемпіонату Європи та срібло чемпіонату світу у приміщенні, а також стала чемпіонкою Діамантової ліги. А на початку липня Магучих побила світовий рекорд у стрибках у висоту. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.